Що це за така нова ініціатива, яка є небезпека для українських мігрантів?
Тут ще є розслідування. Це одна стаття вийшла, ви згадали, Washington Post тільки сьогодні вранці тут в Америці. І е, я вже декотрі е, е, заяви мав видати е, щодо е, знання про цього. Е, і, на жаль, ми багато про це не знаємо. Е, це, напевно, буде згадано зараз тепер. Міністр закордонних справ, держсекретар Америки Марко Рубіо е, сидить при Сенаті, е, де різні питання про цілому світі, але включно е, е, в його бюджеті це би було частина відповідальність держсекретар, про так, як було висловлено у статті Washington Post. Там була цифра згадана щодо близько сімсот тисяч осіб, Гаїті і українці. Я докладно не знаю, як вони це додісталося. Ми тут, як активісти, які журимося за наших новоприбулих, на нові переміщенці від двадцять другого року, ми знаємо, що до нинішнього дня десь близько двісті тисяч українців ще перебувають в, в Америці, які прийшли від двадцять другого, від, починаючи двадцять другого року. Але е, додатково тоді п'ятсот тисяч з Гаїті, то щось не випадає. Ми знаємо, що чотири країн, в яким є зараз тепер е, е, судові справи, це є осіб від Куби, Нікарагуи, Венесуели і включно Гаїті. Там включається п'ятсот тридцять шість тисяч осіб. А, то і, і вони є на списку депортації перед тим, що українці би були депортовані. А, то я точно не знаю, чи вони вмішали, що всі ті чотири народи включені пер, разом з українців на сімсот тисяч, але ще розслідуємо, про що ця стаття говорить, і якби е, держсекретар Рубіо сьогодні дав знати під час його розслідування, це би було так само добре нам.
Також держсекретар Рубіо сьогодні заявив про те, що поки що військова допомога для України подальша не розглядається, принаймні інформації про неї немає. Ми лише доотримуємо те, що, я так розумію, що йшло в пакеті, який затвердили при байденівській адміністрації. Як ви бачите, за яких умов все ж таки ми можемо отримати там подальшу допомогу від Сполучених Штатів, які настрої?
Так, розмова була з е, е, заступника голови комітету при Сенаті, яка питалася, е, що вон, у її думці вона не бачить такий самий натиск, що Трамп віддав якийсь натиск проти нашого ворога. А Рубіо відповів, що в його думці ми, ми залишили е, е, ті всі інструменти, чи то санкції, які залишилися, чи то е, е, передання зброї, що він підкреслював, що що ми ще передаємо зброї. Я докладно не, не знаю про це, але е, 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 по, раніше ми отримали чи щомісяця, чи що кілька разів в місяці заяви від Держ, Держ, е, вибачайте, е, Міністерства оборони Америки, скільки зброї було передані до е, України, а так, тепер такого не виходить. А, а далі ще е, він згадав, що Америка дуже шукає патріоти і інші системи. Але ви згадали, що так як та сенаторка, вона згадала, а, а чи буде додаткові пакети, чи, чи, чи є а, а, заохочення від Конгресу, щоб нову, новий законопроєкт щодо додаткові фонди до таких зброїв. І він згадав, що це не є питання мені, це є питання для Білого дому. Я просто працівник е, <laughs> міністерства.
Ще одна тема, яка також дуже цікавить і, напевно, бентежить українців, це розмова вчорашня Трампа з Путіним. До і після він говорив з Володимиром Зеленським. Ви як бачите зараз ось цю позицію Сполучених Штатів не тиску, а все ж таки лояльності більше до Росії?
Ну, е, нічого не вийшло з цього. І тут є питання так само до Марко Рубіо. Вже е, ми знаємо докладно, п'ятдесят три рази у передвиборчій кампанії згадав президент Трамп, що він може через двадцять чотири години е, успокоїти війну проти України. Е, але головніше мені, що ми вже при, приближаємося до місяць від коли президент Трамп так трохи смішно чи без будь-якої сили звернувся у соцмережі «Владимир, стоп». Це одиноке, який він міг робити, нема, не було ніякий натиск, який він міг мати вплив на президента Путіна. То вже місяць від того часу. Так само понад два місяці від коли домовилася Україна припинити обстрілів, але від того часу тисячі бомбів, авіабомбів, сотні ракети, різні дрони, які найбільша кількість кілька днів тому. І ідея наступний натиск. Ми бачили, що коаліція була готова місяць, тиждень тому і, і обговорила з президентом Трампом. Але що треба, на жаль, наш ворог так маніпулював президента Трампа, згадав, що він готовий мати зустріч в Стамбулі, і президент Трамп дуже просив Україну, щоб брати участь у Стамбулі. А це все було схема, махінація, щоб ті санкції не привели Європейський Союз. Я думаю, головніше для українців, як і американців, є приготовлення Америки до натівський саміт, який ми маємо трохи більше місяця від цей, це зібрання у Гаазі. Від того часу ми докладно не знаємо, що було обговорено в Анталії, але там збиралися міністри закордонних справ, члени НАТО.
Специфічно, щоб обговорити тему Україну-Росію. І як вони можуть домовитися на певний план, який вони би могли отримати підтримку президента Трампа, щоб він не перескочив, як минулому тижні, і покинув санкції, так як було мало бути оголошені понеділку, казав, ліпше, щоб Зеленський говорив з Путіном. Як президент Трамп міг збиратися з тими, з нашу коаліцію і союзники НАТО і оголосити на натівський саміт певний режим, який готовий е, сильний натиск мати, додаткові зброї, додаткові санкції, все, що би, би примусило Путіна, щоб нарешті е, припинити обстріли, це би було найкраще для України.
Абсолютно з вами погоджуюсь, пане Андрію, і дуже дякую за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки, був гостем цієї інформаційної години. Поговорили про важливі речі, зокрема про політику Сполучених Штатів щодо мігрантів, ну і, звісно, що про політику Білорусі.